Йой, ви би виділи, що ми тут начудили у Майнкрафті. Ліпше сідайте, пес би вам бороду лизав.
Сьогодні я з Максимом сіли тут, аби вам показати щось файне. В цьому відосику ми розберемо нові фішки в Майнкрафті, а саме галицький діалект. А ще спробуємо пройти Майнкрафт на складному рівні складності. Йоу.
Так, очевидно, першим ділом нам з вами треба добути трохи дерева, або, як це тут називається, березове ковбице.
Ковбиця. Круто.
Ну і коли ми добули березове ковбице, перероблюємо його в березові дошки. Ніхуяся, ай, сука, блядь.
Тут.
Диви, Аня, у нас тут є так називаємий куфер, <laughs> в якому є пара ябок, дерев'яний топір і ще кілька дубкових ковбиць. Опа, Аня. Я добув нам свіжина курятина.
Що? Уже вечір, скажи, тоже, підтверди.
Да.
І треба вже копати ямку, щоб нас не з'їли нечисті.
Дивись, поки нічого не крафти, от я собі спершу дерев'яний дзюбак забабацав.
Чікс. Все.
Аня, ти дістала поліпшення? Чого ти не сказала? А там, до речі, було лише одне сире залізо, то нам треба далі копатися. Блять, Аня.
Я що, щас умру?
Сука, блять. Ой, тут цей підар, блять. У нас зараз буде з ним реванш. Блять, ніхуя не буде. Аня, йо-моє, поможи мені. Опа! Давай, є його.
Сука.
Хорош, Анютка.
Блядь, ледь-ледь нахуй цією кіркою.
Зачупла. Аня, ти поясни мені, нащо тобі в інвентарі стільки листя? Є в мене така ідея підживитися, інакше ми так дуже швидко вріжемо дуба. У мене ще і хп нахуй, і їжі, не густо. Я не знаю. Я як рахіт.
Если... Так,
Сука, я чую, як стріляють, Аня.
це по мені все ок.
Аня, я бачу вже сьомого коричневого барана, як це можливо? В мене вже 7 коричневої вовни.
Та ми, походу, звідси не підемо, поки ми оце все стадо не уб'ємо, да?
Скільки це? Ну, це стадо, да. Опа, я знайшов стадо карасів. Мені, походу, їх прийдеться так їбашить, що аж Спанч Боб заплаче. Ну, блін, Аня, ну це не палац Януковича, але теж хороми, погодься. У нас даже ліжка під колір інтер'єру. Я думаю, круто.
Суть у нас ранок, і ми, ну, йдемо туди, куди ми йдемо. І уничтожать.
Ой, Аня!
Ой! Ще один сразу, сходу. Чик, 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 чик. Завалила. Дебіл. Ха. Ну, в принципі, і мені, і...
<laughs> І не хотілося.
Да, я біжу назад.
В принципі, ми вже прийшли за чим хотіли, ми добули злу флешину, злий знак 2. Я змайстрував собі на що.
А, ззаді, ззаді, ззаді!
Ой! Ой! Ще один прапорщик!
На тебе вся братва, на тебе, на тебе.
Бля, ще, бля, кента позвав свого. Шлюхи. Ой, там ще.
Ой.
Ой, там ще! Та мене ще засандалять, Максим.
<laughs> Я тебе там чуть сандалив, будь чесним.
Боже, я знайшла рибу і не знайшла.
Я знайшов село, Анютка, я знайшов село. Це шанс.
О, він на порозі! Бляха, муха.
Що там?
Він вообще без комплексів, Максим. Він зайшов прям в хату. Я вас щас...
Аня.
Давай, помогай мені, бігом. Ну, конечно, я їх уже там чуть-чуть набила.
Ну і чи надо, я згоден, давай перекімарим.
Давай. Переспим так.
Що значить на годині столичі тут десь є почвари? Опа! Залізний М я отримав. Все, я тепер нічого не боюсь. Дивись, які тут меді, я в шокі.
Нахуй воно треба кому?
Аня, я тобі презентую твій подарунок, твій залізний меч. Аня, скористайся ним по назначенню і убий ним кого хочеш.
Ану, ану. Боже, уяви, скільки раз ми вже поздихали, а якби ми хардкор грали, то що було б? Ти подумав?
Це було б дуже коротке відео. Я тобі кидаю твій залізний кирас, і щоб не вмирала мені більше.
Ха. Ладно.
Вберися, як то кажуть. <laughs> Ой, блядь, чуть би впав. Чуть би впав на цей хуй. Тут кипить робота плідна над шуканням заліза. Аня, ти що забула? Оп. Впала.
На членик. Та бля.
Ой. Скільки сердечко?
Скільки хочу. Дать тобі кавунів?
Аня, ти все круто говориш.
Ти дебіляче, дебільще, дебільне дебіліще. Позорище просто. Я не буду, все.
Бо.
Закриваємо ігру, закриваємо наш канал.
<laughs>
Я не буду з тобою грати. Ну ти не цей, невміняємий. Хоч я чуть-чуть покопаю.
Де там? Ні.
Можна я чуть-чуть покопаю? Будь ласка.
Да, конечно, копай. <laughs> Все нахуй. За шмарагд можна купити пусту мапу, і за папер можна купити шмарагд. Як думаєш, вигодно? У мапографа Новака. Новака. Ніхуя сі воно прізвище. Ну, типа, ну не хороми, але в центрі міста.
<laughs>
<laughs> Хто, хто, хто? Самостріл? Ніхуя собі. Ну давай.
Так це моє.
Та ти все одно не будеш стріляти. Та що це за квартиранти? Я не можу поняти. Що це ми не в тому домі поселили, що це за пара гусей?
А я її.
Нічого, он тут голем, він зараз нам поможе яку волну другу відбити. Ой, пізд, я бачу. Тупо цей. Ой. Їбать, звали нахуй. Ой!
А чо?
Та він зніс мені чуть ли не все хп. Так, Аня, давай, шукаємо нагін і погнали їх, так скажем, нагинать. Знаю, ну в мене поки.
Прапор, прапорщик.
Ага, а він це той, що з сокирою. Ой!
Ладно, я розберусь з цим.
Давай. Тут треба медленно бити, пам'ятаєш?
Да.
Опа.
Походу, не.
Ой, бля, я походу теж. Трясти його мамці.
Ти що, всіх повбивав?
Опа. Та мене зараз чпокнуть. Сука, у нас додому зайшов нахуй крадій. Тепер він звідси як мінімум не вийде.
Ха-ха.
Але із мінусів то нам треба туди зайти, Аня.
Я їх бачу! А! Господи, це вже не наіграні емоції, вони сюди біжать всі. Може, теж будемо їхніми битися цими?
Ой, я би зміг би битися, то я би бився. Нахуй. Все, пока. До мене в двері ламаються, Аня. У мене півсердечка.
Боже, а як же ж я його убить маю? А, їх тут двоє.
Двоє махабунди.
Ану, давай. Як ти думаєш, через скільки секунди?
Ой, ой, бля. Та я як них мам. А хто такий махабунда в кінці то кінців? А я не можу зрозуміти.
Махабунда – це слово, що походить від німецького та польського вагабонд і означає неробу, ледаря, голодранця або маргінальну людину, зокрема тих, хто блукає, займається дрібними крадіжками чи іншими правопорушеннями.
Я їх буду, блядь, по одному нахуй ловити.
Я взагалі не знаю, як з ним битися. Йо-моє, а чого ти ж тут як кабани?
Боже, ще йде цей заклинатель. Ще й цих янтипок наспавив повні кармани. Та я не можу, у мене стабільно під час цього проходження півсердечка. Суки, я як маю підібрати свої вещи по їхні? Дайте вещи. Бля, цей їбучий янтипко мене вбив. Хто би це не був. Ну, ти іди там побить. <laughs> Янтипки, бля, хабунди.
Fucking black Barbie pretty face, perfect body.
О! Кулаком його вбив. А чо там ще одна хвиля? Ну все, по суті, рейд закінчився. Ми залутали свій дуже крутий от. Бовван невмирання, ну і трохи мечів там, ну і байда кавуна. Все. Це, в принципі, все, що нам треба. Ну все, друзі, наше відео галицькою мовою вже ся скінчило. То було перше відео на нашому каналі, тож будемо дуже вдячні, якщо вліпите лайка та підпишетеся, аби це відео краще просувалося і більше людей його виділо.